Коротше, викопав таку монету. Це один лей тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. В ямі. Коротше, тут знімають ґрунт. На, блін, давай фокусуйся. На поселенні, де... На поселенні, де, де знаходили динарій, середньовіччя, середньовічну Молдову, Польщу, Австрію, Румунію. І, коротше, тут зняли сімдесят сантиметрів чорнозьома культурного слоя. От, це так зняли. І кучки от вони. Коротше, зараз, блін, зараз ми щось знайдемо. Ай-яй-яй. І п'ять минут після всього. От в комочечку. Ай. Гурт. В комочку, ямка, земля ця, що я показував. Десь сантиметрів десять. І що це у нас? А це у нас... Ой! Офігенний. Офігенний динарій. Офігенний просто. Ну що ж, let's go. Риємо яму, копаємо. З почином. Красавчик такий. Офігеть. І у нас скопали. Сметанку збирати лише. Коротше, в колеги спрацювання жорстке. І тут у нас якась така штучка. Ну що, доставай, дивимося. Що це може і не бути перстеньок, може бути якесь украшення, подвеска якась. Да, сережка.
Сережка.
А на ладошку.
Але сережка старенька.
Угу. Да, з другої сторони. Сережка. Все, зачет. Шукаємо. Коротше, вся, все поселення на кучі. Це тут гори, сотні тонн чорнозьома, культурний шар з цього поселення. Його розвезуть, вивезуть по городах і якась господиня або господар будуть спахувати свій, свою клумбу і знайдуть ауреус. А що знайдемо ми, покажемо. Все, далі продовжуємо. Кусок бронзи, походу античної, оплавиш в кучах.
Мощний сигнал, думав динарчик. Вже хлопав руки, а тут лажа. Шукаємо далі. Тож, походили, полазили, вже стемняється, комарі кусають. Прийшов час йти додому. Ну що, прощавай, могильник динаріїв. Комусь, напевне, пощастить більше. Приблизно шість метрів висота цієї кучі. Оцієї. Отак вона ще. Ну, все. Дякую за перегляд. Всім хорошого вечора.